Я дуже радий, що так швидко Верховна Рада України спробувалася дати вам можливість бути членом цієї прокурорської комісії. Ви всі знаєте, що наше НАБУ не може працювати повноцінно, поки не буде спад комісії, не буде вибраний антикорупційний прокурор і інший прокурор. Тому Відповідно, давно законом країни про прокуратуру призначення на посади у спезовному консульці прокуратуру з'явився за від відкритого конкурсу. В на прокуратурі розроблено проект положення про такий конкурс, який буде вам надано, обов'язково ви з ним ознайомтесь. І внести свої зауваження, якісь може буде пропозиції доповнення конкурсу обов'язково, щоб максимально був витриманий прозорий конкурс, відкритий конкурс, щоб були обрані людям професійна. Я думаю, що на цьому зійни, ви зможете обрати згідно закону голову комісії, його заступника та секретаря. Усі пропозиції і вся діяльність комісії як сьогодні, так і усі засідання. Я пропоную проводити в режимі онлайн трансляції, щоб усі мали можливість знати і сприймати все річні комісії, можливо, буде якісь кругування з суспільства чи інших людей, щоб всі. Знали, що і як робиться в комісії. Це буде запорукою того, що буде виблений дійсний той е, прокурор, який випадає усім вимогам, як закону, так і професіоналізму. Маю надію, що це буде зроблено максимально в стислі терміни. Я вас ще раз поздравляю з цим.